Кількість журналістів, убитих під час роботи, загалом знизилась за останній рік, згідно зі звітом «Репортерів без кордонів». Утім, рівень насильства проти медіа працівників зріс. Зокрема, йдеться про варварські розправи та викрадання журналістів угрупуваннями бойовиків з метою пропаганди. Загалом за рік загинуло шістдесят шість журналістів. Найбільше в Сирії, Палестині, Іраку, Лівії, а також в Україні. Шість медійників, згідно зі звітом. Кількість журналістів, котрих взяли в полон, зросла на третину і становить сто дев'ятнадцять людей. Головна причина цих злочинів – наступ «Ісламської держави» в Іраку та Сирії, сутички між різними групами ополченців в Лівії та бойові дії між сепаратистами і українською армією на Донбасі. Репортери без кордонів також порахували, що в Україні викрадень журналістів сталося більше, ніж в Лівії та Сирії. Через спалах насильства проти журналістів число тих, що покинули свою країну і попросили притулку в інших, подвоїлося – сто тридцять дев'ять осіб. У звіті також йдеться, що кількість журналістів, затриманих власним урядом, зросла до ста сімдесяти восьми. В цьому списку серед інших фігурує і Україна, а лідирують в ньому Китай та Іран. Водночас в річному звіті «Репортерів без кордонів» є й позитивна тенденція. Менше журналістів загинули в країнах, де немає військових конфліктів, як от Індія чи Філіппіни.